Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ні дня без пожеж в Москві. В Т Ц «Мегахімки», розташованому на Ленінградському шосе біля межі Москви та Московської області, сталася масштабна пожежа, загорілася покрівля гіпермаркету «Ові». Вогонь охопив мінімум сімнадцять тисяч квадратних метрів торгового центру. Як повідомили екстрені служби Р Ф, причиною загоряння в гіпермаркеті «Ові» стали зварювальні роботи в прибудові до будівлі. За даними М Н С Р Ф, одна людина загинула. Кримінальну справу про виконання робіт або надання послуг, що не відповідають вимогам безпеки, порушено за фактом пожежі в Т Ц «Мегахімки», заявили в С К Р Ф. Збиток від пожежі «Ові» в Хімках з урахуванням припаркованих авто може скласти двадцять-тридцять мільярдів рублів, повідомили РІА Новості у Всеросійському союзі страховиків. На цей час пожежу локалізовано на площі сім тисяч квадратних метрів. Загальний контактний центр «Мега» по Росії повідомив, що Т Ц «Мегахімки» буде закритий. Але якщо з торговим центром все зрозуміло, то в Барнаулі не все так просто. Для локалізації загоряння було залучено понад сто рятувальників і спеціальний пожежний потяг. Під час гасіння пожежі вдалося врятувати трьох людей. У місті Барнаул Алтайського краю Р Ф дев'ятого грудня спалахнула пожежа на шинному заводі «Нортек». Як повідомляє російський телеграм-канал «Барнаул Лайв», вогонь охопив близько тисячі квадратних метрів чотириповерхової будівлі, а для боротьби з вогнем залучили понад сто рятувальників і спеціальний пожежний потяг. Протягом кількох годин рятувальники борються з вогнем. Роботи проводяться в складних умовах через задимлення та низькі температури. У будівлі комбінату спалахнув цех підготовки. Через Н П майже всіх співробітників відпустили додому. Залишився працювати тільки один цех, йдеться в повідомленні. За попередніми даними, постраждалих і загиблих немає. У гасінні вогню задіяли сто десять осіб і тридцять три одиниці техніки. Пізніше ухвалили рішення про нарощування угруповання рятувальників. За даними агентства РІА, з посиланням на М Н С Алтайського краю, в ході робіт з гасіння пожежі були врятовані три людини. Сили Барнаульського пожежно-рятувального гарнізону продовжують роботу на місці пожежі на проспекті Космонавтів. За уточненими даними, під час гасіння ланкою газодимозахисної служби врятували трьох людей. Працівників підприємства в засобах захисту дихання вивели з небезпечної зони. Повідомили в М Н С. Зазначається, що наразі пожежу локалізовано, відновлювальні роботи продовжуються. Причину того, що сталося, з'ясовують експерти пожежної лабораторії. Пишуть, що даний завод працював декілька змін, аби забезпечувати окупантів шинами. Як бачимо, не вийшло. Ну що ж, знову хтось не там покурив. В свою чергу телеграм-канал «Вертикаль» пише: «Барнаул, шинный завод горит, не только в Москве пожары. Для любителей исторических реконструкций просто вспомните последние годы существования С Р С Р. Там горело все, взрывалось все, тонуло и падало тоже все. Многолетняя халатность, коррупция и пофигизм на фоне проблем с экономикой и технологической деградации. Россия повторяет этот путь, скоро будет развал». Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.